Привіт! Вітаю вас на своїй кухні "Кулінарна родзинка". Учора була на базарі, наловила салаки і сьогодні готуватиму салаку у клярі. Але не звичайну салаку, а салаку без кісточок. Я розібрала її на філе, отак узяла 700 грамів салаки, видалила голову, хвостики, прибрала, от подивіться, отак прибирається дуже легко. Оця кісточка центральна, отак натискується на неї, і вона легко видаляється. Отак легко видаляється ця кісточка. Але зате у вас буде салака без кісточок. Ще залишаються кісточки, можливо, зверху можна їх видалити. І практично, можливо, по боках. Але я дивлюся, кісточок більше немає. Все чорне теж прибрали, гарно вимила і залишається отака філейка. 700 грамів, отак я її розібрала. Скільки вийшло, дивіться. Гарно отак підіслала, дуже гарно підходить, щоб не вимазався стіл. Отака бумага з-під хліба, щоб можна зараз запакувати хліб, отаку бумагу, підіслала, целофановий кульочок, посолила трошечки, підперчую її рибку і готую кляр. Два яєчка розбила, доливаю сюди 2-3 ложечки води і підбиваю вінчиком. Борошно змішаємо з сухариками. Але це, якщо нема сухариків, можна просто в борошні. Але мені сьогодні хотілося хрустку скориночку, щоб була така. Я влила олію, вона розігрілася добре. І тепер беру філейку таку, вмочую спочатку в яйце, а потім у борошно. Вона вже у нас підсолена, підперчена, і викладаємо на сковорідку. У кляр і у борошно з сухариками. Рибку, звичайно, потрібно отак викласти дуже швидко.
Буквально хвилинка-дві і рибку потрібно перевернути. І оскільки ми рибу викладали трішечки з інтервалом, то одна вже готова, а інша ще підсмажується. Тобто перевертаємо по мірі того, як ми викладаємо рибку. І вона посмажила з обох боків, ми викладаємо її на тарілочку. Готуємо на середньому вогні, так, щоб олія кипіла, але не підгорала. І виймаємо. Кожну рибинку ми просмажували десь по одній хвилинці з кожного боку. І буквально за 10 хвилин, ну 12 хвилин, ми просмажили всю рибку. На вікні я виростила цибульку зелену отаку і зверху отак притрусимо її цибулькою. Дуже швидко готується рибка і дуже смачна, немає жодної кісточки. Якщо вам сподобався рецепт, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я дуже ретельно підшукую рецепти, щоб вони були надзвичайно смачними. І якщо не жалко, поставте лайки.